Я сам носив найдовший кулемет німецького. Часом були такі дни, що в день навіть три бої приймали. Ми не шукали, поки нас ворог обступив, ми його самі шукали. Але. Ми його самі шукали. Але. І тут тільки де штаб. Де штаб тільки котерував, ми його мучили обступити, і збили його, а тоді робити вимкнули на два-три дні розбити і знову пішли в її. Я 60 зарядку мій другий кулемет носив робити. Кажу, ти ж не носи ніякої зброї, маєш патрони і носи 70 зарядку. -та так я розумію, багато, а стонече чекістів, я збив у бою, розумієте, коли підганяли людей, розумієте, щоб атакувати нас. Я вам кажу, що, хто добре стріляв, той всілів. А хто файшов, хотів стріляти. Прими вже ще прицілив, пак її голову ховає, вистрілив. І що ще диви, і дивишся, як карабіна залазувати робить, як залазувати кріга. Така о тебе руки спрацюють, ти дивишся, чи, ні, чи ще не вчити, чи десь то, що забив, того, кого котці цілий. І шукай другого очима. То є виїмка, то сам мозок спрацює, людей. робить. Як це зробити? Бо ти не відгадаєш, от йдеш і ти не відгадаєш, що ти можеш зробити. А що можна, тобі спрацює робити, і ти то зробиш, і тобі виходить чесно. Я 50 метрів навіть під, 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 передову підсувався. І тоді прикривав тих, що ті ззаду були за мною. І вони рівналися зі мною, розумієте, і їм прорвали таким способом. Ми прорвали малий виробник. Я тоді з кулеметом чи другий кулемет заходив з боку розмити і вже не в таку трену, а збоку їх чеснули, розумієте, І ті решта сотні вже відступають по трупах. Ми все перед бою і співали, Боже великі єдині, не ще не доля на кра наш край в єдності сила народу, Боже, нам єдність споляє і пішли в атаку. Отак. От і більшість говорять, що їх така мала горстка, розумієте, нас є троє більше, і ми втікаємо, а вони за нами гоняються по лісах І Я брав Кріса, того кулемета, розумієте, я з ним присягу, приймав, то я сказав, розумієте, здобуду українську, не жалую, я то все до поробі за неї. І що ж, не здобув. І не загинув. Я кушнір Олексій Михайлович і бажаю вам, якби в мене було літ 50 менше, я би поїхав до вас там, ще вам трошки розумів. Але що ж, літа не дозволяють мені вже так пускатися таку далеку дорогу. Так що я бажаю вам, бо, як казав нам Шевченко, борітися, побороти, Вам Бог допоможе. І ви боріться, бо ми ще і тут боремо. Ми ще і тут боремо, ми маємо проти кого боротися. Також тут є. Не тратьте надії, тримайте міцну зброю в руках і цінно стріляйте. Слава Україні!